Слава Богу, брати і сестри, продовжується наше зібрання. Нагадаю те, що воно сьогодні має бути трошки скорочене, і, відповідно, і я трошки буду говорити коротше, ніж звичайно. І хотів би сказати таку річ, що є один такий відомий проповідник, і він одного разу сказав про своє життя особисте і каже: я скільки читаю, стільки молюся. От ми, чи можливо колись так було, п'ятидесятники, це був той напрямок, коли люди багато молилися, голосно молилися, шумно молилися, на мовах молилися. І десь бувало так, що трошки Слово Боже відставало, більше був наголос на молитву. І був напрямок такий більш баптистський, де люди тільки на слово молитви було менше. І це недобре, і це недобре. І мені подобається та думка, де каже, я скільки читаю, стільки молюся. Я так собі задався питанням особисто про своє життя, як воно в мене є. Я теж люблю молитися. Але я хотів би, щоб не відставати і в Слові Господньому. Якщо взяти наші зібрання, ми сьогодні багато читаємо Боже Слово. Браття довго проповідують, і я сам довго проповідую, і навіть деякі є зауваження, що треба коротше. І я розумію, десь воно так і є. Ми багато співаємо, музики є багато, але стоїть питання, скільки є молитви в нашому житті. І в якійсь мірі оцей показник молитви, він про щось говорить. Ми можемо бути як оті фарисеї, які сиділи, копалися до кожної бубки, до кожного слова, до кожної коми, там щось перебирали, але вони були порожні, пусті були, і життя там не було. І Христос на них дивився і каже, вони гроби побілені. І каже, люди ходять по них і не знають. І каже Ісус, що вони вам кажуть, ви робіть. Але за їхніми вчинками не поступайте. Чому? Тому що це люди, які були позбавлені життя духовного, і вчинки їхні відрізнялися від того, що вони говорять. Тому що коли людина пробуває в Слові, пробуває в єднанні з Господом, воно так чи інакше міняє людське життя. І якщо ми роками читаємо Боже Слово і молимося, але життя не міняється, то треба ставити великий знак питання, що з моєю вірою, що з моїм життям. Якщо я помолився зараз, але через 5 хвилин в мене піднялося ярость, гнів, зависть і подібні речі, то це говорить про те, що щось зі мною є недобре, треба робити зупинку, робити аналіз, тому що є нарушення в духовному житті.
І ось я хотів би сьогодні дуже, може, коротко говорити, але разом із тим я хотів би трошки з вами помолитися. Отак, скільки я буду проповідувати, отак трошки і помолимося, і предоставимо місце Господу. Тому що Боже Слово, воно діє, браття і сестри. Коли ми читаємо, каже апостол Павло, що я Євангелії не соромлюся. Вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірить. Євангелія, Слово Боже, воно діє, воно міняє людське серце. І ви це знаєте. Воно приходить туди всередину, судить помисли, наміри. Ми щось аналізуємо, десь зразу, може, противимося, гордість наша не дозволяє признати, що ми такі. Але коли ми далі рухаємося в Божому Слові, ми бачимо, що ми далі йти не можемо, якщо ми не поправимо оцього питання. Слово Боже далі нас не пустить. І воно буде знов нас завертати. Ми хочемо далі, а Боже Слово каже, тобі треба поправити, руху далі не буде. Боже Слово, воно спосібне міняти людське серце. Дух Святий, який даний на землю, який даний для церкви Божої, він також спосібний отам всередині робити таку велику переміну, якої ніхто не може зробити. І коли люди каються, ви такі були я, в момент покаяння приходить велика переміна. І Бог звільняє від багатьох речей. Не то, що людина далі бореться, їй тяжко, тягне її там курити, пити. Бог звільняє. Це є Боже Слово. Коли ми каємося, щиро каємося, є кров Ісуса Христа, є ймення Господнє, і воно звільняє, і ми стаємо зовсім інакшими людьми. І нам цього не хочеться, а хочеться тоді читати, хочеться молитися. І ви знаєте, коли горить оця перша любов. Встаєш зі Словом Божим і лягаєш зі Словом Божим. Встаєш з молитвою і лягаєш з молитвою, тому що полюбив щиро Господа. І оцей напрямок я хотів би сьогодні оставити взагалі в наших зібраннях і десь для нас особисто, щоб в нас не було тих перекосів. Боже Слово і молитва. Отаке порівняння колись браття ще казали за тих два весла. Каже, якщо тільки одним, то будемо на місці. Якщо другим, теж будемо на місці. Боже Слово дане для нас як інструмент і молитва. І от я читаю деякі місця, розсуждаємо і помолимося трошки. 53 розділ Ісаї. Хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкривалося рамено Господнє? Луки, 8 розділ, написано так. А Ісус запитав, хто доторкнувся до мене? Коли ж відмовлялися всі, то Петро відказав: Учителю, народ коло тебе он товпиться і тисне. Ісус же промовив: доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене. А жінка, побачивши, що вона не втаїлася, трясучись, підійшла та й упала перед ним і призналася перед усіма людьми, чому доторкнулася до нього і як хвилі тієї одужала.
Отаких два місця Божого Слова, і думку з них я хотів би взяти таку, що оце місце, друге, яке я читав, написано навіть в одному місці, я каже, що десятитисячні натовпи ходили за Ісусом Христом так, що вони аж топтали один одного. Ви уявляєте, яка маса людей просто йшли за Ісусом Христом. І в даній ситуації Ісус каже, хтось до мене доторкнувся. Петро каже, Господи, зі всіх сторін торкаються до тебе, про що ти говориш? А Ісус каже, ні, хтось доторкнувся. Ті люди торкалися, вони нічого не переживали. А от ця жінка, вона торкнулася і вона щось пережила. Чому вона щось пережила? Перше, це була жінка нужденна. І вона де-то в серці своєму постановила: Господи, якщо ти не дасиш мені цього, я більше цього мати не зможу ніде. 12 років хвора, розтратила все, що мала, і в одне її таке нужденне серце. І взагалі Христос сказав, блаженні вбогі духом. От блажена така людина, яка просто нуждається в Господі. Господі, якщо зараз ти мені не дасиш, то я далі не зможу піти. І от коли є отаке серце в людини, коли є отака спрага, коли є отаке розположення, то людина, яка є біля Ісуса Христа, вона щось переживає. І є люди, які є біля Ісуса Христа, чують Його Слово, бачать ті чи інші речі, але особисто вони нічого не переживають. І так чи інакше, Боже Слово, воно ділило і ділить людей на дві категорії, може десь в яких моментах і на більше. Але в цьому випадку люди, які є з Ісусом, які чують Його Слово, які є біля Нього, одні щось переживають, а інші кажуть нічого особливого. Бачили чуда, їли з хлібів, наситилися, але нічого не пережили. Ми живемо, браття і сестри, в такий час, коли люди, вони товпами ходять за Ісусом. І Євангеліє, можна сказати, воно проповідується в тих напрямках, інших різні науки, десь перекручені, десь подібні. Але питання наше, особисто моє питання: Господи, я хочу бути біля Тебе, але мені потрібно щось переживати. Я не просто хочу бути в зібраннях, не просто хочу постояти на коліна і сказати, я своє зробив, не просто я хочу почитати там 10 чи 15 чи півгодини Слово Боже, я хочу щось переживати всередині своїй найперше. Нас цікавить, браття, сестри, результат. Не просто відбути щось. Коли зібрання є, нас цікавить результат, який виражається найперше в нашій внутрішності, в нашій середині, в нашому розумі. Коли проходить переміна нашого розуму, так каже Боже Слово, якщо роками ми ходимо в зібрання, але не проходить переміна розуму, щось не те. Це говорить про те, що я ходжу кругом Ісуса, я товчуся, я тиснуся, але я не торкаюся до Нього, я не нуждаюся в Ньому.
Воно мене не міняє. Боже Слово нам говорить про те, що є образ думок праведника і є образ людини думок грішника, нечестивого чоловіка. І сьогодні це питання, що гніздиться в розумі моєму, що є в думках моїх, що є в почуттях моїх. Переміна думок. Каже, перемініться відновою вашого розуму. Усе починається з переміни розуму. Поступки вони не будуть інакшими, ніж те, що є в розумі. І от Боже Слово, воно дає напрямок, воно, як в іншому місці написано, баннею водною, воно нас омиває, воно очищає і міняється зовсім середина міняється. І коли середина помінялася, уста тоді чисті. Слова, вони виходять в лагідності, в любві, серце розположене, серце відкрите, серце повне любві. Оце те, що говорить, що я не просто був в зібранні, а я торкнувся до Ісуса. Я не просто був в числі тих людей, які товпилися кругом Ісуса, чули Його Слово, але нічого не переживали. Якщо я виходжу в зібрання і я дивлюся, брат там такий пішов, я голову від нього відвертаю, бо він не поділяє моїх поглядів. Коли вийшов з собрання, я комусь руку не подаю, тому що щось він там колись сказав не так, як я розумію. Це говорить про те, що я був кругом Ісуса, але я не торкнувся Ісуса Христа. Я нічого не пережив. І я пустий і порожній, і серце моє, воно є скам'яніле. Але наше завдання, браття, сестри, я хотів би, щоб ми урозуміли це, не просто відходити там 50 чи 60 років зібрання, але торкатися Ісуса. І від цього доторку Ісуса Христа найперше мінятися внутрішньо, преображатися. І Бог дає десь своєї благодаті, тут конкретно говориться про ісцілення. Це також потрібне для нас. Де то потрібне оце душевне зцілення, духовне, фізичного сьогодні дуже багато. Ми вчора були в одному зібранні і заявляють онко, онко і онко. Господі, скільки цього онко сьогодні є. І нам потрібна Божа благодать. І нам потрібно те, щоб торкатися Ісуса Христа, вірою торкатися, торкатися краю одежі Його. Це відбувається, коли проповідується Слово Боже в помазанні Духа Святого. Це відбувається тоді, коли співається псалом і сходить Божа благодать. Також так я трошки, можна сказати, так під впливом цього зібрання. Ми вчора були в одному, заспівалася пісня, ми просто сиділи, заспівалася пісня, зійшла благодать, ніхто не призивав до молитви, піднявся дух молитви. І в цій молитві Ми торкалися Ісуса, вірою торкалися, проходило щось там всередині. Це робить Господь. Ми можемо торкатися в молитві, в пісні можемо торкатися, в Слові Господньому, ісполненні Духом Святим, но стоїть питання торкатися, не товпитися, не ходити, а особисто торкатися. Це місце, яке я перше зачитав, каже, хто нашій спасенній цій звістці повірив і кому відкрилося рамено Господнє? Кому явилася сила Божа, інші переклади говорять. От прийшов Ісус, це конкретно говориться за прихід Ісуса Христа. І там далі каже, що ті люди, які жили в той час, каже, ми ні во що ставили Його. Божий син, браття, сестри, ходить по землі. Божий син ісціляє, Божий син воскрешає, а ми, каже, ставили його в ніщо. Оця толпа, яка ходила, тиснулася і нічого не переживала. Але разом із тим були люди, кому відкрилася сила Господня. Були люди, які на собі пережили цю силу. Грішники були, які пережили силу прощення гріхів, звільнення, блудниці, п'яниці. І навіть про Христа говорили, кажуть, що Він приятель блудницям і п'яницям. І я розумію, що коли Він входив з ними в дружбу, то вони вже не оставалися такими. Їхнє життя мінялося. Чому? Вони належали до тої категорії людей, які торкалися Ісуса. І проходила дія. Кому відкрилося рамено Господнє? А воно відкрилося отим вбогим, нищим відкрилося. Воно відкрилося учням, які кажуть, що ми звістили вам силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро виданими байками. Каже, як Він честь і славу прийняв від Бога Отця, як ми з Ним перебували на Святій горі. Ми там перебували, там сходила сила Господня, і ми її переживали. Ми не стояли осторонь. Ми були в числі тих людей, на яких подіяла ця сила, які щось пережили в своїй середині. І сьогодні хотілося би просто збудити оцю чисту думку в народі Господньому, бути в числі тих людей, які не товпляться, не ходять роками ось цією толпою, а в числі тих людей, які торкаються. В одному місці написано, що коли він був у домі, сила Господня готова була ісціляти. І скільки там було уздоровлено? Там був один чоловік, якого упустили четверо перед Ісуса Христа. Я думаю, що там були ще хворі з проблемами, але Боже Слово більше не говорить про це. Але цей чоловік, він пережив дотик Господній. Він пережив на собі силу Господню. Каже, кому відкрилося рамено Господнє. Я хотів би запитати сьогодні кожного із вас, в серці своєму дайте відповідь. Я себе про це питаю. Це є тайна сердечна. Я в своєму житті пережив силу Господню. Я в своєму житті пережив оте, що мені відкрилося рамено Господнє. Просто навчений, просто так казали за обрядом. Но питання стоїть, пережив я в собі силу Господню, преображаючу, ісполняючу благодаті Святого Духа. Чи є це сьогодні в мене? І ось ми йдемо до молитви. У вас є бажання молитися? Я даю це питання собі: Господі, є в мене бажання молитися? Якщо воно є, якщо там внутрі є потреба, є запрос, я схиляюся в молитві в день не раз і не два. Каже Давид свого часу, 7 раз денно я славлю тебе за присуди правди твоєї. Давид, а в тебе роботи багато, ти цар. Люди приходять, суди треба роздавати тому, тому. А він каже, я 7 раз денно, в мене потреба є, в мене горить перша любов до Господа мого. Мені хочеться з ним, може, в коротких словах, але просто відчути оцей контакт. Господи, я хочу пережити спільність з тобою. Коли мене Бог Духом хрестив, я так працюю, і тут раз треба помолитися, є ще в мене чи нема? О, і сповнився Духом, слава Богу, збережено є. Знову що то робиш, працюєш десь життя, і знову, Господі, є чи нема, взмолився, є ісполнення Духом, слава Богу, зберіг. І сьогодні, як важно нам зберегти це. Багато людей останнім часом були хрещені Духом Святим на великих зібраннях, але стоїть питання, збережено воно в нашому серці, є во всякий день, є постоянно, чи воно загублено, втрачено. І сьогодні оцього рамена Господнього я не переживаю в своєму житті. І тому хай нам Бог поможе бути в числі тих людей, кому відкрилася сила Господня, над ким явилося рамено Господнє, бути в числі тих людей, які не топляться кругом Ісуса, а які торкаються вірою і постійно переживають від Нього благодать на благодать, силу на силу, тому що потреби, запроси нашої душі, вони є великі. І я розумію, їх восполнити не може ніхто. Є Дух Святий, є Боже Слово, є ім'я Ісуса Христа, і воно ісполняє. Ісуса ім'я сладко мені. І коли в нашому серці є якесь переживання, тривога, що перше є? А перше є молитва, є ім'я Ісуса Христа. Призиваєш Його і чуєш, серце сходить великий спокій, тому що Боже Слово каже про нього, Він є князь спокою. І каже, нехай будуть бережні серця ваші, думки ваші в Христі Ісусі.
Хай поможе нам Господь, предстанемо перед Господа, в молитві трошки попильнуємо. Слава навіки. Амінь. Алілуя тобі, Господь. Алілуя тобі, великий Бог. Ти один, ти один, тобі нема подібного, Господи. Алілуя тобі. Ми вкусили і пізнали, як Ти благ, Господи. Ми дякуємо Тобі. І в цей час, Боже, в домі молитви ми хочемо молитися. Дай нам дух молитви, дай нам, Боже, слова молитовні, Господи. Я прошу Тебе, хай сьогодні цей дух молитви огорне кожного брата і сестру, і не буде ні одної людини байдужої, Господи, але наші взори хай будуть направлені до Тебе, Ісуса Христа, щоб щось пережити, Господи, щоб не вийти порожніми такими, якими ми прийшли, але щось пережити найперше в серці своєму, внутрішності своїй, Господі. В Тебе є благодать на всі потреби нашого єства. Слава Тобі, Господі! Ми дякуємо, що з приходом Твоїм явилася благодать спасаюча, благодать научаюча, яка направляє нас, щоб ми відцуралися всякої безбожності і жили помірковано і праведно в теперішньому віці. Слава Тобі, Господи, що ця благодать нині навчає нас через Слово, через Дух Святий в молитві навчає, як нам поступати. Вона міняє серце, вона відкриває серце друг до друга, і є сила простити, Господі. Це благодать Твоя, алілуя. Хай вона потрудиться нині в цьому зібранні, Господи. Хай знімається всякий тягар, все те, що напирає на душу. Дух Божий, алілуя, Господи. Хай забирається всяке униння, всякий страх, хай це знімається з народу Твого, і ми будемо відкритим обличчям взирати на славу Твою. Алілуя Тобі, алілуя Тобі, Господи, алілуя, алілуя, Дух Святий, нині приторкнися, хай кожна душа вона прочувствує, що є живий Господь. Алілуя, Дух Святий, слава Тобі, що ім'я Ісуса Христа то не релігія, то не обряди, а це живе спілкування із живим Богом. Авва, Отче, слава Тобі, а то свідчення Духа Святого в серці, що ми діти Божі, слава Тобі, слава Тобі, Господі, величія Тобі, поклоніння Тобі, Господи, слава Тобі. Нехай сьогодні, Господи, ми будемо протискатися вірою своєю, щоби торкнутися краю риз Твої, Господі, і по цьому дотику переживати обновлення і зцілення переживати. Господи, я найперше молю Тебе, оце духовне состояння, внутрішній стан, Ти знаєш, Дух Святий, це найперше те, що воно тривожить нас, Господи, це наше состояння, від чого залежить вічність наша.
Авва, Отче, Дух Святий, від чого залежить цей перехід наш з цієї землі, чи в мирі він буде, Господи. Сорвенто раванасо, алілуя, лестерейо косірто, Авва, Отче. О, хай світло Твоє, воно велико просвітить внутрішність нашу, воно обнаружить середину нашу, і воно покаже, в якому стані я нині стою перед Тобою. Алілуя, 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 де треба, хай Дух Святий докорить, алілуя. Ми відкриті є сьогодні, ми хочемо поправляти своє серце. Роси неба, арману сторі, алілуя, алілуя, алілуя Тобі, Боже, слава Тобі, слава Тобі, що коли сходить Твоя благодать, вона веде нас до освячення, веде до очищення, веде до переміни, Господи, слава Тобі, вона наповняє серце любов'ю, алілуя, алілуя Тобі, Дух Святий, слава Тобі за то, Господи. І тому сьогодні хай в цьому зібранні, Господи, ми будемо торкатися, ми будемо переживати, ми будемо тими людьми, які, Господи, вкушають до цього благословіння. Благослови моїх братів і сестер, хто в перший раз, Господи, алілуя, хай він знайдеться в числі тих людей, які торкнулися Ісуса, алілуя. Кров завіту, Авва Отче, хай вона нині буде в дії на місці цьому, щоби змивалися гріхи людські, очищалося сумління, алілуя, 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 звільнялися від всякого порабощення, від всякої залежності во ім'я Ісуса Христа. Ми молимо це в Тебе, Господи, прослав своє ім'я. Ми, Господи, хочемо, щоб в зібраннях наших Слово проповідувалося і діяла благодать Духа Святого. Ми хочемо переживати під час проповіді, під час молитви Твоє прикосновення серця нашого. Алілуя, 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 Дух Святий, Авва, Отче, благословений Ти є. Ми поклоняємося Тобі, Господи, та хочеться, щоб дух молитви, він був в церкві Твоїй, Господи. Алілуя, щоб, Господи, горів цей огонь, його ніхто не міг загасити, Господи. Ти знаєш, де ми втрачаємо це в своєму житті. Не раз стаємо, Господи, такі, в яких немає молитвених слів, уста закриті. Авва, Отче, но нині, Господи, хай розкопується всякий колодязь во ім'я Ісуса Христа. Там, де ті филистимляни, вони закидали ці колодці, а нині я прошу Тебе, нехай проходить розкопка, хай знову потече вода, хай знову заб'є фонтаном ізнутра нашого, алілуя. Бо Ти сказав, що хто вірує в Тебе, як каже Писання, то ріки води живої будуть текти, Господи. Ми втратили цю ріку в своєму житті, і ми нуждаємося, Господи, хай проб'є нині те джерело, хай потече знутра нашого, алілуя, сорвенто раванасо, керта равішта, алілуя, Дух Святий, во ім'я Ісуса Христа, алілуя.
Алілуя, алілуя Тобі, Господи, благослови тих людей, які одержали в своєму житті силу Твою і були хрещені Духом Святим, а нині закриті уста, а нині там, Господи, нема цієї молитви. Дай зрозуміти, що закрило те джерело, хай світло Твоє підуть, хай ісповідують гріхи свої во ім'я Ісуса Христа. Алілуя Тобі, Господь. Ти знаєш, скільки є нужд, переживань, Господи. Ти знаєш, скільки є хвороб сьогодні. Ми чекаємо милості Твоєї, алілуя. О, Господь, ми чекаємо милості Твоєї, Дух Божий. Алілуя, коли, Господи, буде сходити сила Твоя на ісцілення. Господь, ми не хочемо йти до людей, ми хочемо шукати в Тебе, Ти Бог наш. Алілуя, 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 Дух Святий. Дай сьогодні вірою торкатися, получати ісцілення, Господи. Хай пройде нині, Боже, сила Твоя і в цьому місці, і там, де є, Боже, довір'я благодаті Твоєї, Ти знімеш всяку недугу во ім'я Ісуса Христа. У нас, Господи, є інші переживання. Ми просимо Тебе за сім'ї наші, за насліддя наше, Господи, милості Твоєї ми просимо. Ми хочемо, щоб це були люди, які мають життя в собі і сповнені благодаті Святого Духа, в яких є вістка Євангелії, які горять огнем Твоїм святим, Господи, які мають велике посвячення на служіння Тобі, Господи. І ми їх благословляємо іменем Твоїм святим. Благослови Ти, Господи, де є сьогодні всякого роду переживання, труднощі, такі питання, які не можемо висловити порою друг другу. Але я прошу, прийди в сім'ї, прийди в дома і славу свою яви, Господи. Благослови землю нашу і зціли нашу землю, Господи. Ми чекаємо милості Твоєї, Господь. Хай прийде велике ісцілення оці приділи землі нашої, Господи, і Ти вступишся своєю сильною рукою, Ти повернеш ці кордони, Господи, тому що Тобі під силу є всяке діло. Алілуя Тобі, Господь, слава Тобі. Твоє слово каже, що Ти той Бог, який аж до краю землі припиняєш війни, ламаєш лука, торощиш списа, слава Тобі, Господи. Ти кажеш, остановітесь і познайте, я Бог, алілуя. Ми дякуємо Тобі, прославлено хай буде ім'я Твоє, Дух Святий, в руки Твої ми доручаємо життя своє і просимо, Господи, останься з нами, веди нас, Господи, в молитвах, в Слові Твоєму, в розсудженні, відкривай священне Писання, Господи, і дай нам Твій огонь, хай ім'я Твоє звеличиться і прославиться. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.